Минулого тижня Олександр Усик був на заходах державного рівня, де отримав аж дві значущі нагороди. Боксер розповів, як ставиться до цього, що йому про це сказали сини, та чи збирається відвідати Курську область, де зараз діють Збройні сили України. Партнер проєкту – Фавбет. Востаннє США мали олімпійського чемпіона у дві тисячі четвертому році, і це був Андре Ворд. Він завершив кар'єру, двічі перемігши Ковальова. Зараз американцеві всього сорок, і він анонсував своє повернення в бокс. Повернувся, от тільки не як боксер, а як контент-директор проєкту All the Smoke. Андре розказав, кого вважає нинішнім обличчям боксу. Мені важко назвати обличчям боксу одного бійця, оскільки це дуже велика людина. Флойд Мейвезер був обличчям боксу, і ви досі дозволяєте йому так називати себе. Це складно, тому що бійці б'ються один-два рази на рік. Коли ти не виступаєш десять місяців, хто тягтиме бокс? У бійців різний рівень популярності, але ці хлопці теж тягнуть бокс. Я сказав би, що зараз обличчя боксу – це двоголовий монстр. Я думаю, що це Джервонта Девіс. Не можна заперечувати, що він зробив. Не можна заперечувати те, що він створює, та його виступи. Ви також не можете заперечувати, що Сауль Альварес довго був обличчям боксу. Коли я думаю про обличчя боксу, то згадую Канело, Джервонту Девіса, а також не можна залишити осторонь Теренса Кроуфорда. Я гадаю, що це обличчя боксу. Я вважаю, що це один із них. Такий швидкий, такий популярний, і перед ним просто не можна встояти. Цей новачок вривається в тусовку і відразу кидає виклик топам. І це донер-кебаб від WOG. Я не люблю шкідливу їжу, і коли дивлюся бокс, надаю перевагу натуральним продуктам. Тому донер-кебаб зі справжнім м'ясом яловичини або курочки – це мій вибір. Є думка, що фастфуд – це завжди шкідливо, але не в цьому випадку. Це соковите, натуральне м'ясо, підсмажена тортилья, хрусткі огірочки, свіжі томати та пікантні соуси. І це все в одній страві. Ну дуже смачний мікс. А ще ловіть лайфхак, як отримати його максимально швидко або на зручний вам час. Допоки збираєтеся або їдете, заходьте в застосунок Pride та переходьте в розділ «Кафе». Далі обирайте вашу А З К, у моєму випадку це в Києві на Іллєнка. Розділ «Сендвічі та лаваші». Я беру мега, бо капець який голодний. І також зазначаємо зручний час видачі. Оплатили, полетіли. Ну що його казати? То треба спробувати, тому заїжджайте на донер-кебаб на WOG у вашому місті. двадцять першого вересня ми будемо дивитися британське дербі за чемпіонський пояс ай бі еф між Джошуа та Дюбуа. У публічній площині мало хто ставить на Даніеля, а екс-чемпіон світу Тоні Белью взагалі відводить йому лише три раунди. Я вважаю Даніеля класним хлопцем та хорошим бійцем, який зумів вийти на якісно новий рівень.
Але є проблема. Усе те, в чому він хороший, Джошуа в цьому ще кращий. Тому я чесно скажу, що буду дуже здивований, якщо бій триватиме понад три раунди. Але якщо це станеться, тоді вирішальними чинниками можуть стати стійкість, витривалість і фізпідготовка Даніеля. І тоді це буде дуже солідний тест для Джошуа. Але в будь-якому випадку Ентоні сильніший і як атлет, і як боксер. Сильніший у всьому, практично в кожному компоненті, але трохи краще. Щодо трималки, то ось цей момент якраз варто перевірити. Ми не знаємо, чи Джошуа зможе витримати стільки пропущених ударів, скільки може витримати Дюбуа. Адже ніхто і ніколи не влучав так часто Ей Джею, не отримуючи у відповідь. Знаю, що Даніель битиметься саме так. Він постійно на лінії вогню. У нього зовсім не складно влучити. Думаю, саме це Джошуа і покаже. Для багатьох з вас, як і для мене, Ей Джей є однозначним фаворитом такого протистояння. Я погоджуся з Тоні, що він за всіма показниками кращий за Денні, хіба крім трималки. На що спроможний динаміт, ми вже бачили. Піде на будь-які брудні прийоми заради перемоги. Я думаю, що в нього є шанс за умов активного і жорсткого старту. Якщо динаміт вийде на свою ударну дистанцію або вімкне в роботу бруд, є шанси перемогти Антоху достроково. Для перемоги Дюбуа потрібно буде максимально бодатися, зближуватися, пробивати по потилиці. Судді таке часто пробачають, та й навіть зняття балу не буде критичним, якщо це похитне Ентоні. Думаю, що саме в такій роботі Данилові варто шукати перемогу. В чистому технічному бою він ризикує не пройти всю дистанцію. Російські окупанти забрали життя ще одного боксера. В боях за Україну своє життя віддав майстер спорту міжнародного класу та член команди українських отаманів Денис Ящук. Він виступав у вазі п'ятдесят два кілограми. Вічна слава герою. Олександр Усик провів час в Україні. Боксер взяв участь у офіційних заходах, де йому вручили відзнаку «Національна легенда України» та Орден Свободи. Сашко розповів, як ставиться до цього та Курської операції Збройних сил.
Маємо три запитання до кого? До нашого Саші Усика, Олександра Усика.
Доброго дня.
Саша, отже, перше запитання.
Так.
Ти став національною легендою України. Як тобі в тому відчутті?
Слава Богу, я не думаю про це.
Ну, ти, в принципі, вже легенда не один рік.
Е, Кирил з Мішенькою позвонили і говорить: папа, ти що, тепер ти реально легенда? Я кажу, ні. Він каже, да. Я кажу, ну хорошо, для тебе. Ні, я спокійно до цього ставлюсь, слава Богу, щоб все чудово.
Село Нью-Йорк в Донецькій області. Ти був там з хлопцями, записували таке патріотичне відео.
Слава Україні! Героям слава! Україна! Понад усе! Слава нації! Смерть ворогам!
Відео зараз Нью-Йорк, на жаль, під окупацією. Коли йдемо відбивати? Коли йдете з хлопцями відбивати?
А хлопці нам меседж скинуть, ми ще трошки попрацювати треба. Так, я знаю, що Е, Місто вщент знищене. І ну, це дуже погано.
А якщо знаю, що військові тебе постійно е, десь хотіли би, щоб ти був з ними, а якщо в Курск, в Курск запросять?
Відновимо. Та ну, треба буде їхати, якщо запросять. Ми подумаємо на це. Мені і вдома, нам на своїй території дуже хорошо. Нам чужого не треба.
Тільки щоб показати, що можемо, так?
Тільки, так, тільки показати, що можемо, щоб міняти свої території.
Опа, а там якраз на родные землі збирався курянин Олександр Повєткін. сорокачотирирічний росіянин побажав терпіння землякам-курянам, а також анонсував приїзд туди, сказавши: «Скоро буду з вами, я скоро прийду на свою батьківщину і буду разом з вами». Бажаю Повєткіну в'їхати на Курщину і невдовзі опинитися на звільненій українській землі. Ось це так зустріч давніх знайомих була би. Василь Ломаченко перервав мовчання, наїхавши на народних депутатів. Слова боксера наводимо в ролику за підказкою.